Хотіли посадити саджанці, а посіяли розбрат. Представники руху «Екопатруль» затіяли майстер-клас з висадки дерев. Придбали саджанці і стали клопотати, аби провести його саме у парку Шевченка. Заступник міського голови Михайло Лисенко відправив їм лист, де повідомив, нові дерева у парку висаджуються лише з дозволу Міністерства екології та природних ресурсів, бо парк має особливий статус. Це активістів обурило. Вони зібрали прес-конференцію, де наводили аргументи на свою користь. Наша Юлія Крива також розбиралася у ситуації та з'ясовувала, чому виник конфлікт.
Вони хотіли провести майстер-клас з висадки дерев, але замість нього організували скандальну прес-конференцію. Мовляв, заступник міського голови Михайло Лисенко заважає городянам озеленювати місто. Усе почалося з того, що активісти екопатруля пригледіли для висадки саджанців центральний парк Шевченка. Хотіли посадити 20 молодих дерев клену та ясеня замість старих. Не змогли. Образи перетворилися на звинувачення. Усі одразу полетіли на адресу міських керманичів.
Наш горсовет нецелевое, ну, и наблюдается нецелевое использование денежных средств и превышение полномочий по факту именно конкретно парка Шевченко.
То есть там коммунальное предприятие, да?
Не имеет права вести никаких хозяйственных действий. Мало того, что оно не имеет права разрешать или запрещать кому-то что-то делать.
Активістів зупинив та обурив ось цей лист від заступника міського голови Михайла Лисенка. Про заборону там ані слова. Зазначено лише, згідно з законом України про природно-заповідний фонд, територія парка Шевченка – це пам'ятка садово-паркового мистецтва. Вона належить державі, а от масова висадка дерев там має погоджуватися безпосередньо з Міністерством екології та природних ресурсів.
У нас при проведении всех работ, включая покос травы и уборку листвы, график и время мы согласовываем с Министерством экологии. То есть даже такие вещи. То есть мы не можем дать разрешение что-то делать, а именно рассадкой деревьев заниматься на территории, которая нам не принадлежит.
Активісти ж наполегливо відстоюють свою позицію, мовляв, хотіли саджати дерева поза межами території, що є пам'яткою садово-паркового мистецтва. Розшукали начебто її кордони. У відповідь заступник міського голови лишень розводить руками, дивуються спритності активістів. Вони якимось чином визначили те, що 12 років не вдавалося міським посадовцям – кордони парку. Без них до сьогодні ніяк не можуть перевести парк з державної власності у комунальну.
Я не знаю, где они границы нашли. То есть у нас территория, вся территория парка, это является природно-заповедный фонд. Для того, чтобы мы приняли его в коммунальную собственность и на свое усмотрение могли распоряжаться уже, то есть проектированием и так далее, мы должны, во-первых, нам надо вывести земельный участок в натуру. У нас до сих пор не определены даже границы этого парка.
Причину нарікань у департаменті житлово-комунального господарства не розуміють. У місті, кажуть, повно районів, де вкрай необхідне озеленення. Певний план, кажуть, є вже на 5 років. Головна мета – позбавитися від тополь. Замість них висаджуватимуть липи, клени та платани. Отже, для 20 саджанців від активістів екопатруля та підприємців повно ділянок.
Да никаких проблем вообще, с удовольствием, скажем спасибо. Ну, пусть выбирают любое место, пусть высаживают, никаких проблем. Набережная у нас большая. Пожалуйста, приходите. На территорию, то, что является территорией города, они являются парком. Пожалуйста, пусть приходят.
Активісти ж екопатруля кажуть, свій майстер-клас з висадки дерев обов'язково проведуть у іншому місці. Заявок від городян вже безліч. Чому тоді конфліктують? Ймовірно, якщо до роботи прикута увага громадськості, творити добрі справи приємніше, ніж махати граблями та лопатами наодинці.
Там сейчас воинская часть на Чичерина, Чичерина, да, я не путаю, просит, там будет высажены деревья, просят скверы на АНД, просят скверы на жилмассиве Красный Камень или Парус, вот я их путаю, они для меня одно и то же. То есть люди просят на самом деле посадить вот в их, там, где они живут, гуляют с детьми.
Юлія Крива, Денис Єлісавенко, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.